Привіт всім! Сьогодні я покажу, як вам з такої красивої морської туніки зробити футболку з коротким рукавом. Що для того потрібно зробити? Перше, саме найперше, ми беремо, міряємо довжину рукава, який вам потрібно буде вкоротити. Так? Я вибрала п'ятнадцять сантиметрів, мені потрібно, і два сантиметри на підгин. Значить, я беру сімнадцять сантиметрів. Так, оскільки тут полоска, так, потрібно. Так, ось тут у мене буде. Так, є. Тепер під прямим кутом потрібно буде, ось так покладемо зараз лінійку. Так. І ось так потрібно буде його відрізати. Так, є, готово. Так, тепер накладаємо ось так одну сторону на іншу, розрівнюємо, значить, плечові шви. Так, ось тут дивимося, де нам відрізати. Так, обов'язково кожен з цих швів має гарно співпадати. Так. Так, і так само відрізаємо. Так, на оверлоці прострочити по колу. Прошиваємо. Так, і, звичайно, потрібно ще буде знизу поміряти, яка довжина потрібна так само вам. Я вже поміряла, яка довжина мені футболки потрібна. Значить, ось тут відрізаємо, рівненько склали. Так, по цій лінії відрізаю. Це вже в готовому вигляді. Враховано припуски. Так, є. Так. І цю шнурівку я так само зрізаю. Кінчик відріжу і її ось так витягну, цю колиску.
Я вже обметала рукавчики і низ нашої футболочки. Ось, вона трішки тут якби так загортається. Значить, але є вихід, що можна придумати. Значить, є в нас така клеєва паутинка. З одної сторони папір, з іншої ось такий клей у виді сіточки вигляді. Значить, мені потрібно буде зараз з виворотної сторони, отак покажу зараз, мабуть, на цьому, на самій футболці понизу. Так. Значить, ми беремо, прикладаємо виворотна сторона футболки нашої з самого краю, трошки її зміцню цей край, щоб він нам не підгортався. Кладемо нашу клеєву павутинку, клеїмо вниз до футболочки, папером доверху. Ось таким чином. Так, тепер беремо праску і припрасовуємо. Ось тут по, по самому-самому краю, ось так потрібно по всій довжині пройтися. Так, воно тут приклеюється, і потім легко цей папірець отак буде здиратися. Так, далі ми е, пройшлися по всій довжині. Сюди праскою не можна торкатися, так, бо воно приклеїться до праски. Тепер завертаю на потрібну довжину, яку мені потрібно. Так, я зараз пройдуся по всьому краю. Так, і прасочкою ми вже приклеюємо. Ось тут проходимося. Ось, воно, звичайно, приклеїлося, вже дві частинки ось тут. Ось. І воно гарний має вигляд. І, виходить, більш міцніший цей край такий. Прийняв він форму свою. Ось, і по краю я пройдуся ще зигзагом. Ось тут по самому краю, десь на два сантиметри, півтори, прошию на швейній машинці. Це ми робимо знизу і на двох рукавах. Ось так. Клеєва паутинка нам в допомозі. Ось я вже приклеїла цю клеєву павутинку. Тепер загортаємо на рівномірну довжину. Ось тут в мене вже припрасована цей край. Гарненько викладаємо і прасочкою так притискаємо.
І край зовсім інший має вигляд. Дуже важливо вологотеплова обробка тканини. Дуже важливо. Щось пошили і зразу пропрасували. Пошили, попрасували. Так, далі знов загортаємо. Так, на певну довжину, скільки мені потрібно, так? І пройшлися прасочкою. Легенько, нікуди не поспішаємо. А це вже футболочка готова. Результат вийшов чудовий. Рукавчики підгорнуті обидва, і низ футболочки прошито. Спочатку обметано на оверлоці і на зігзагові все прошито. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!